Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду робити дуже смачний сирник львівський. Просто швидко, без всяких там відділянь жовтків від білків. Все перемішала, блендером перебила і все готово. Тож розпочинаю. Для... У мене півтори порції, велика порція. В описі під відео напишу на порцію. Тут у мене сир, додаю сіль, цукор, масло вершкове розтоплене, крохмаль, сметану і яйця. І все це зараз буду блендером перебивати. Гарно до однорідної маси. Розтерла я свою масу, ось така вона вийшла. Отак виглядає. Така вона по густоті. І тепер сюди ще відправляю ізюм. Ізюм із борошном перемішала, чайну ложечку додала, щоб він не дуже зсідався. Тепер перемішую гарненько, щоб він там розподілився по масі. І ізюму можна більше взяти, можна взяти сухофрукти, можна взяти курагу, можна взяти цукати, чорнослив. Ну, хто що любить. Можна ізюму більше брати. Я взяла не дуже багато на цю велику порцію, тому що в мене внук не дуже любить ізюм, тому я небагато його взяла. Порція велика, можна було брати й більше. Ну і все, і маса готова. Духовка розігрівається до сто сімдесят градусів. Дивитесь по духовці сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Але потрібно враховувати те, що буде годину де пектися сирник, а може в мене навіть довше буде, мабуть, то щоб він пропікся гарно, щоб не згорів, дивитися там, регулювати температуру, або якщо зверху може буде вже дуже запікатися, то положити фольгу або пергамент листочок, щоб не згорів. Маса готова.
Форма в мене буде кругла. Львівський сирник взагалі-то роблять в продовгуватій такі формі, як для кекса. Я буду в круглій пекти. Діаметр двадцять сім сантиметрів у мене. Вистелила пергаментом, змастила маслом і потрусила манною крупою. Можна борошном потрусити. Лишнє висипала, так покрутила все по стінки, щоб були у манці, і виливаю масу в форму. Все, і все швидко. Я робила і розділяла жовтки з білками, окремо збивала, потім жовтки розтирала з сиром, а білки збивала і додавала вже в кінці. Ну, сьогодні роблю так. І все. І тепер відправляю в духовку і нехай запікається. Спікся мій сирник, отак він виглядає. Він був трішки вищий, потім сів, не, на, не сильно, але трішки присів. Пікся він у мене годину десять, годину десять хвилин. Потім виключила духовку і залишила на півгодини. Півгодини він там ще схолодав. Тепер витягла, він зараз схолоне повністю, аж потім я зніму вже з нього, буду витягувати з форми, буду відкрию форму, звару глазур шоколадну, три ложки сметани, три ложки цукру, три ложки какао. Розмішала, поставила на вогонь, закипіло і почало густіти, виключила і полю вже холодний сирник глазур'ю. А поки що нехай гарно схолоне. Схолов мій сирник, не зовсім ще трішки він тепленький, але я хочу глазур'ю зараз його полить, а потім нехай вже разом з глазур'ю схолодає. Я глазур також більшу взяла порцію. Хочу, щоб товстенький такий шар був глазурі. Пахне дуже смачно сирничок. Потім схолоне трішки, ще нехай підхолоне трішки, глазур підхолоне, потім розріжу, покажу вам у розрізі, як він виглядає. У мене діти вже ходять, питають, коли ж буде сирник. Кажу, не спішіть так, треба ж, ще ж він схолов, розрізати, подивитися, що там, а потім вже будете їсти.
Ось така краса. Полила. Зараз трішки глазур ще, я хочу, щоб вона так трішки ще потекла на бочки. І нехай схолодає. Винесу зараз поки що не в холодильник, бо тепле, а десь у віранду винесу в холод. І нехай буду різати я вже свій пиріг. Він ще трішки тепленький, але діти вже дзвонять мені. У нас вже чай готовий, так що давай вже того сирника. Так що буду різати. Я взагалі-то, якщо чесно, люблю його теплий або кімнатної температури. Ну, не з холодильника. Мені так більше подобається він. Так що ріжу. Який вже є, так і є. Ще глазур не сильно захолола, але нічого. Буду витирати ножа, бо глазур така ще м'якенька. Зараз попробую його витягнути. Ось так виглядає. Зараз покладу. Тут всередині ось так. Такий він гарненький. А тут ось так. Глазур ще, ще не захолола, тому така. Такий сирничок. Отак вам покажу. М'якенький дуже, ніжний такий. Така смакота. Дуже такий ніжний, ніжний. Так що, кому сподобався рецепт, приготуйте. Буду рада, якщо вам сподобається. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.